Вітаю, друзі! Досить часто українців називають хохлами. Чи є це образою? Дізнаймося. Хохол в українській мові чуб, чуприна. Те ж саме, що російське хахалок. Споріднені слова є в чеській, польській, словацькій мовах. З давніх давен українські воїни голили голову, залишаючи невеличку чуприну або чуб. Запорожці такі пасма волосся називали оселедцями. Вони свідчили про відвагу і лицарство. Тому в Запорізькій Січі оселедці мали не всі козаки, а лише досвідчені воїни, які довели свою хоробрість і чесність. Зрізання оселедця вважалося смертельною образою для козака. Після знищення Січі московити силою голили чуприни козакам, а непокірних жорстоко страчували. За іншою версією, слово «хохул» монгольською мовою означає блакитно-жовтий. Подейкують, що таку назву дали нашим пращурам монголо-татари, коли побачили блакитно-жовті прапори. Тому хохол – це ознака гідності, хоробрості і честі. Чого не скажеш про слово «кацап». Та це зовсім інша тема. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!